Greetings, guys! Сьогодні поговоримо про важливість співпраці. Так, якщо ви вивчаєте англійську з вчителем, це завжди про роботу вдвох. Бо тільки об'єднавши зусилля, ви зможете дійти до спільної мети вашого високого рівня знань. Тож, що ж робити, аби стати для свого вчителя колегою? Зараз підкажу. Будьте чесними. Звичайно, нам всім хочеться здаватися кращими, ніж ми є насправді. Але кожен раз, як ви списуєте твір з просторів мережі або знаходите відповіді на тест, ви обманюєте себе та вашого вчителя. До того ж, зазвичай цей обман є цілком очевидним. І тут справа не тільки в моральності, а й у вашому прогресі. Списаний твір не додає вам знань, яким би гарним та безпомилковим він би не був. Задавайте питання. Безглузді, очевидні, ті, за які вам соромно. Якщо це питання вас турбує, воно не безглузде. Ваш колега-вчитель залюбки дасть на нього відповідь та точно оцінить вашу зацікавленість. Робіть домашнє завдання. Так, можливо, я ще та зануда, але погодьтесь, це ж цілком чесно. Вчитель робить свою частину роботи на уроці, надаючи вам необхідний матеріал. А ваша задача – попрацювати вдома або його закріпити. Якщо ж сили волі не вистачає на те, щоб садити себе за підручник, домовтесь з педагогом про якісь творчі, інтерактивні завдання. Наприклад, подивитись фільм англійською і виконати завдання по ньому, або пройти англомовну відеогру. Так, це теж вважається навчанням. І наостанок, помиляйтесь. Робіть це з гордістю та не бійтесь ганьбитися. Ви займаєтесь саме для того, щоб ці помилки викоренити. Тож покажіть ваші слабкі сторони, аби поступово перетворити їх на сильні. Бажаю плідної співпраці з вашими педагогами. А в мене на цьому все. Take care!